Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 74 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 41 ударного БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі, півдні та сході країни. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Донеччина та Одещина, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. У Харкові внаслідок нічної атаки дронами зафіксовано влучання у Холодногірському районі. У промисловій зоні сталися пожежі, понівечені й житлові будинки. Є 8 постраждалих, серед яких 16-річна дівчинка та 9-місячне немовля. На місці працюють профільні служби, фіксують наслідки удару, допомагають людям та прибирають сміття. Європейська комісія перерахувала Україні 3,5 мільярди євро чергового траншу в межах Ukraine Facility. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За словами урядовця, ці кошти допоможуть Україні надалі підтримувати макроекономічну стабільність. Єврокомісія відзначила відданість нашої країни впровадженню реформ на шляху до повноправного членства в ЄС. А загальна фінансова допомога в межах механізму Ukraine Facility вже досягла 19,6 мільярда євро, додав Шмигаль. Латвія передала Україні ще 1500 бойових безпілотників. Про це повідомив міністр оборони країни Андріс Спрудс у соцмережі X. Дві латвійські компанії поставляють в Україну в першому півріччі цього року загалом 12 тисяч безпілотників на суму 17 мільйонів євро в рамках міжнародної коаліції безпілотників, заявив посадовець. У п'ятницю 4 квітня Володимир Зеленський зустрінеться з представниками невеликої групи держав, готових розмістити свої війська в Україні. Про це він сказав на прес-конференції з очільницею Міністерства закордонних справ Німеччини Бербок, передає Reuters. Президент також наголосив, що чекає від партнерів конкретних відповідей щодо їхньої готовності зробити внесок у розміщення таких сил в Україні. В Україні 1 мільйон 300 тисяч безробітних. Найбільше безробітних на Харківщині – 98 тисяч 400, Дніпропетровщині – 93 тисячі 400 та Сумщині – 75 тисяч 400. Водночас, за даними НБУ, кількість безробітних останніми роками зменшується. Багато людей виїхали за кордон. Ринок праці поступово адаптується до війни. Також цьому сприяє розвиток української оборонної промисловості, яка потребує великої кількості людей. По всій Україні запрацювали електронні ВЛК. Тепер дані автоматично надходять до реєстру «Оберіг» без візитів до ТЦК. Зокрема, за даними представників Міноборони, медогляд доступний у будь-якому цивільному закладі. Інформація буде анонімною, а висновки оформлюються в цифровому форматі.